Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам скаути XT244. Це моделі йдуть трьохциліндрові з прямою карданною передачею. Є 4 штучки вільних. Значить, по двигуну КМ385 двигун. Стоїть два окремих насоса, один на підсилювач, один у вас на гідравліку. Передній міст редукторного типу. Бачимо ось редуктор. Додаткові ваги 40 кг на передок давить, плюс по 20 кг є на задніх колесах. Задня резина 9,520, передня 6,14. Коробка. Три передачі вперед, одна назад, плюс є повишені, поніжені, перемикаються цим же ж важелем. Ось у вас рычаг на підключення повного приводу. Електронна приборна панель повністю оздоблена. Паливний бак у вас знаходиться під капотом, заливна горловина. Задня навісна система у вас трьохточкова, підіймає 400 кг. Також є два гідровиходи, перемичка між крилами, кріплення номерного знака. У комплекті до трактора йде отакий от ящик з інструментами плюс зіп. Гідравліка у вас трьохточка, 22 яблуко з Т-образним наварюванням, є причіпний механізм, шестишліцевий вал відбору на 540 обертів за хвилину. Друзі, на сьогоднішній день ці трактори будуть продаватися у компанії МОТТОР за акційною ціною 4990 доларів. Доставка безкоштовна, можемо зробити одразу з документами, без передоплати, гарантія 2 роки. Якщо цікаво вам дана техніка, набирайте, 4 штуки є по наявності по акційній ціні. Всім пока-пока.